Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Чепили ми вже сімульту. Зараз продивимося, що тут треба. Знімемо на добриво насінні проводи. Добриво в цьому році нею сіяти не будемо. Навесні не сіяли, щоб її лишній раз не мити. Передивимося, може щось десь не так. Виставимо висів, все покажу. Багато було питань. І будемо показувати її в роботі. Будемо вводити нововведення. А зараз виставляємо віялочку, будемо насіння віяти і будемо травити. Все, дивимося, не переключаємося. Так, як обично вієм. Вітер, звісно, трошки повернувся, здуває назад його. Ці конвертики лишаються. Таке мало. В основному стони, десь мішок буде. Бита і така, більш вже таке зерно маленьке. Дід работає. Це зараз тону перевіємо цю. З мішка засипали і ще мішок он неповний, кілограм десь сімсот. От така вона. Тут тільки бита в ній є. Не соломи, не шелухи, нічого. І будемо травити. Мокре, але не дуже червоне, от таке зерно. Гарне, крупне. От воно підсихає, чуть-чуть червоне, не знаю, що так.
Дай мені цю лопату.
Зараз дам. От такий колір. І прямо в прицепчик. О, напротив сої.
Соя біла. Бачиш?
Угу.
Соя біла. Диви.
Та я бачу, ну.
Диви. Диви.
Ну.
Бачиш, наскільки білі?
Он так же і шитає. Проситься на пенсію <laughs> точно так, як дід там носить. Ну, коротше, віє. Періодично чищу тут знизу решето там. Бо ця біша забиває. Є де-не-де оці конвертики попадають. Молотили зарані.
Небагато, це оця купа. І оце тут, може, два мішки буде з тони. Це з двох тонн, то це фігня. Ну, оце ще є де-не-де отака полова. А я відношу зараз назад туди.